Давай. Знайомтесь, це крихітка Сінді. Вона чудова собачка, яка чекає на вас в притулку Сіріус. Її забрали разом з мамою і ще з цуценятами на вулиці, врятували, але в притулку це не життя для такої маленької крихітки. Придивіться, вона зовсім невелика. По віку їй 6 місяців. Вона вже, ну, ще трошки підросте, але вона буде невеликою. В неї небагато шерсті. Чудова окрас, дивіться, які лапки в неї біленькі. Вона дуже тягнеться до людини, з нею взагалі не буде ніяких проблем, бо вона контактна, лагідна, ладнає добре з іншими тваринами. Дуже-дуже потребує людської ласки, і це ідеальний варіант в квартиру. Тому придивіться до нашої Сінді, вона чудова. Дивіться, якого вона розміру. Вона любить гратися, точно буде гарно ладнати з дітками. Якщо є в родині дітки, то це буде справжній пухнастий друг. Вона дуже лагідна і дуже-дуже потребує люблячої родини. Живе в притулку, а, на жаль, їй тут сумно, і вона потребує тепла, потребує смачної їжі. Вона вже готова їхати прямо зараз. Придивіться, чарівна Сінді.